Що, вже зима прийшла?
Капець холодно, похолодало сьогодні. Доброго вечора. Вийшли, вийшли на грядку, і помідори вже попідмерзали.
Добре.
Вечором був у нас мороз. Ну, да.
Вчора, да, вчора на сьогодні.
Тож, кажу дружині, давай будемо розпалювати у будинку, бо літом прохолодно. Ну, коротше, все одно дубаряка стоїть уби, хоч воно мазанка з дерева там зроблена, обкладена, бо коли дитина мала, ну, то вже як ніяк, підросток, не підросток, ну, все одно одіяло дуже не зігріє. Таку розпалимо. Дрова є, чому й ні. Ми живемо у селі, ми независимі, як там на квартирі захотіли, включили, захотіли.
Коли ти опалювальний сезон ввімкнули, коли захотіли, да.
Ну, якщо нема у кого, тож уже димить.
Трішечки видно, що димок пішов.
Да, вже розпалюємо, провірили воду в системі, у бачкові розширительно все капітально, то якраз його й перепровіримо. Може,
Да, якраз перепровірити буде час, не дай Бог, що ж виправить, да.
може, да, може, що замінимо, бо позапрошлий рік я сам встановляв дров'яний котел, то рік і насос уже загудів. Почав дуже гучно працює ночі, так що у хаті аж трішки на психіку дає такий у такий звук.
Особливо, коли вже остиває котел.
І розбирав, і передивився все капітально, і насос не дешевий, не там не за 1500, щось чи три з лишнім віддавав. Але все одно гудить. Я то не хочу нічого там колхозити, бо у нас ми залежні від насоса, тому що в нас опалення зроблено не так, як всіх нормальних людей, що поверху йде труба і понизу труба. У нас понизу і отак на уровні ще йде. Це коли ще від груби у будинку груба і від груби ганяло, ну, саме ганяло. Ну, а ми ж ще додали систему, зробили на веранді опалення, получається, і без насоса нема діла. Якщо тухне світло, капець, може котел закипіти. То отак, не продавлює. Пів хати продавлює, решта не продавлює. А переробляй там вікна високі. Ну, получається, під самий потолок, коротше, ніяк. Тут не надуриш. Веранда менша трішки зроблена, не така, не така вища.
Нижче, да.
То, що маємо, то маємо. Тож, зима, опять діжур біля того котла. Ну нічого, так якби не з цими були, не були проблеми без світлами, можна було б грубу одну топити, знаєте, як класно відпочиваєш, воно потріскують дровцята.
Угу.
Ну, це ж тільки в хаті, а веранда ж буде в нас не топитися.
Веранда та кухня.
То тут без варіантів.
Угу.
То. Ну нічого, будемо якусь альтернативу шукати, щоб резервне живлення, бо купляли туди чистий синус оце і брали здоровий гелєвий акумулятор, як купляли. І За сім з чимось його купив і плюс перетворювач оцей 5 з копійками, оцей біленький на кнопочки, все. Відтоді що? Чотири розрядки, і, коротше, ця фігуля, вона сама заряджала, тух світ, вона сама переключала. Налигнулася. Переключать почала, а зарядку на акумулятор перестала давати. Кинулися куди здать на ремонт, то теж дивіться, не дуже клюйте на таке. А там такі будочки біленькі продаються по 5, по 6 тисяч, а ніхто їх ремонтувати не може. Один майстер узявся, коротше, до толку ніфіга не довів. І от отак. То, коротше, щось будемо думати друге. Купити якогось павера здорового, отдать там 30-40 тисяч, ну це теж резона немає. Він розрядиться, як так світа, по 5-по 6 годин, бо йому треба зарядитися 10-12 годин. То вже нема. Генератор, щоб масляв, ну це теж буде бить по копійки, хіба може на газу ото купимо.
Та у нас же ж інкубатори від акумуляторів, нам на інкубатори не потрібно, да.
Ну, інкубатор же ж багато не бере, тож хто може фахівець, да, порекомендуйте, чи варто купити генератор, який від газу працює, ну, чи економно, не економно, чи може щось друге купити.
Хто знає, може, щось порекомендує.
Теж якось не хочеться виходить зимою той генератор, диркать постійно.
У нас частенько немає світла.
Страхуйся. А ночі ж теж так, як відпочиваєш і постійно хвилюєшся. Чи бувало таке серед ночі, в 2 години ночі пропадав усі, то три рази дружину чуть і котел не зірвали, що він закипів, я встав, він 120, там набрав таких оборотів, там через бачок так почало стріляти.
Угу.
Ну нічого.
Да, мала казала, що проснулась, що булькає.
Уже у курточки, курточки тепленько, так що, що, будемо грітися, ідемо чаювати.
Ага. Да. Вже на вечір так.
Хлібця з маслом. Та вже і чуть що і сопляки з носа вже щось таке йде, вже ніс замерза.
Угу. Угу.
Ну, мене ж нічого не гріє, мене сала немає, ото курточка тільки то.
<laughs> Ото я так казала, запасайся, а ти ні.
Так ти сама в двох носках он наділа, кофти понадівала, штани ватяни наділа.
<laughs> У мене в'язані носки.
Тоже мерзлячка.
<laughs>
То всім гарного вечора, бережіть себе.
Гарного вечора.